Я завжди приводжу в приклад, зараз черговий раз перечитую біографію Вінстона Черчилля, і коли в момент Другої світової війни в його міністерстві сказали про те, що навіщо нам такі витрати на сферу культури, він сказав, так а навіщо тоді ми воюємо? Тому я вважаю, а спорт – це сфера культури в тому числі, тому якби я вважаю, що спорт на часі, культура на часі. У нас безпосередньо це етап відбору до міжнародних змагань, до чемпіонату світу на Олімпійських іграх в Парижі, коли у нас кожен спортсмен був таким спортивним амбасадором, який адвокатував Україну і пояснював, в яких умовах ми готувалися, що тут не було і опалення інколи, і не було електрики, літали ракети над головою, але тим не менш ми продовжували свою підготовку, і нехай весь світ знає, але тому що олімпійський рух – це про рівність, про рівні можливості і про чесні змагання.